Будує зараз ворог фортифікаційні споруди на трасі Маріуполь-Донецьк. Також продовжує перекидати військову техніку і особовий склад на північ Донецької області. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Окупанти намагаються з'єднати дорогу із селища Гранітне до траси Маріуполь-Донецьк в районі Волновахи. Це дуже важлива для росіян логістична артерія. Гранітне, за словами Андрющенка, це військово-логістичний хаб росіян, який забезпечує напрямки Волноваха, Вугледар і Донецьк, Мар'їнка, Курахове. З Росії постачання через Новоазовський район заїжджає через автомобільний міст у селищі Гранітне. Також там розташований залізничний міст, який побудували росіяни. У самому Гранітному перебуває велика чисельність військових, тому що там є велика кількість покинутих будинків. Там також є велика територія з приміщеннями колишнього Кальчицького кар'єру і колишнього елеватора. Для того, щоб розташування військ було комфортним, будуються також і фортифікаційні споруди, які насправді їхнє зведення й не припинялося. Просто інтенсивність його зростає в залежності від того, куди і як рухаються росіяни. Андрющенко пише, що це не просто окопи, вони зводять стоянки з великою кількістю вантажівок для військової техніки, готуються до певних сценаріїв. Дорога через ці фортифікації веде не лише на Волноваху та Вугледар, але й на Запорізький напрямок, зокрема по кордонах Запорізької та Донецької області. За словами Андрющенка, це дуже велика логістична точка для росіян, тому вони там якраз укріплення свої і будують. Я нагадаю, що загалом ворог продовжує перекидати свої резерви і накопичувати особовий склад, у тому числі і в Запорізькій області. Ці дії росіян можуть свідчити про їхній можливий наступ. Однак наш головнокомандувач Олександр Сирський впевнений, що українські сили можуть дати хорошу відповідь на імовірний штурм на півдні Запорізької області. Наш президент, до речі, на цьому фоні після розмови з Сирським запевнив, що Україна має силу, щоб досягати своїх цілей. Зацитую його слова, каже, що говорив із головкомом Сирським щодо наших дій. І зараз, і на найближчу перспективу Україна має силу, щоб досягати своїх цілей. Вдячний усім, хто своєю силою це забезпечує. Зеленський загалом відзначив і 25-ту у своєму зверненні, 25-ту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду, яка на Покровському напрямку, 95-ту десантну штурмову, яка на Торецькому напрямку, які надзвичайно, за словами президента, результативно проявили себе за цей тиждень і за багато інших тижнів цієї війни. Ну і загалом він також відзначив 9-й департамент ГУР за влучність на дистанції майже 1800 кілометрів від нашого кордону.
І згадав також про другі роковини теракту в Оленівці. Один із найстрашніших російських злочинів цієї війни, і Росія повинна за це відповісти. Що ж, на сам кінець цієї інформаційної години поговоримо і про втрати ворога у цій війні, тому що стало відомо сьогодні, що наші сили оборони відмінусували ще 1310 російських окупантів, втрати досягли 576 тисяч осіб. Плюс 12 танків, 8356 тепер загальний рахунок, плюс 8 бойових броньованих машин, понад 16 тисяч є їх тепер загалом. Артилерійські системи плюс 74 і плюс 2 реактивні системи залпового вогню. Артилерія за 16 тисяч перевалила. Засоби протиповітряної оборони ворога поки що без змін, 906 одиниць. Літаки і гелікоптери теж поки не змінні, ще 363 і 326 відповідно. Автотехніка понад 21 тисяча і плюс 19 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 2406 і понад 12 тисяч безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Цифра у кораблях-катерах залишається незмінною – 28 одиниць і один підводний човен теж поки що без змін, але будемо дуже сподіватися, що у наших сил оборони буде поповнення і у цій техніці, зокрема, тому що як тільки вони бачать можливість вразити російські кораблі, одразу ж цю можливість використовують. Хоча росіяни зараз намагаються дуже обережно користуватися своїми кораблями, тому що розуміють, що у будь-якому випадку по них може прилетіти український дрон. А нагадаємо собі, що станом на сьогодні маємо 8 повністю потоплених російських кораблів. І це прекрасні новини і перший випадок в історії, коли морські дрони топлять ворожий флот. А якщо точно, то знищили третину Чорноморського флоту Російської Федерації. Ці новини не можуть не тішити. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас традиційне прохання про допомогу для нашого війська. 24 канал має зараз збір. Немаленький, назвемо його так, 270 тисяч гривень. І дуже просимо вас долучитися до цього збору, тому що ці гроші підуть на купівлю автомобіля. Це Volkswagen Caddy для 24-ї бригади, які цілодобово стоять на одному із найскладніших напрямків на нашому фронті. Це поблизу Часового Яру. Там надзвичайно важко, тому що росіяни там мають у тому числі просування. Аби ці просування були не такими інтенсивними і їх вдалося повністю зупинити, чим зараз і займаються наші захисники і захисниці на усіх ділянках фронту, можна підсилити роботу наших військових, у тому числі купівлею автівки, тому що за допомогою авто можна доставляти припаси, доставляти їжу, довозити, підвозити. Найголовніше – займатися евакуацією з поля бою, тому що далеко не всюди бронетехніка може проїхати, далеко не всюди бронетехніці можна їздити через її помітність і через її швидкість у тому числі. З цими завданнями справляється просто звичайний цивільний транспорт, який в таких умовах може виконати значно більше завдань. Не завжди, але може. Ну і оскільки Ми купуємо автомобіль, який не має на собі жодної броні, бо це цивільний транспорт. Додатково обладнаємо його ще системами радіоелектронної боротьби, щоб росіяни із дрона не могли влучати по цій техніці. Тому дуже важливо, що пам'ятати вам, точніше, дуже важливо, що ви своїм одним донатом закриваєте одразу дві потреби для наших військових, тому що донатите і на автівку, і на РЕБ. Нагадаю, що зараз зібрано 29% від необхідної суми, і ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до цих зборів, тому що маленьких донатів не існує. Чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше зможемо передати для хлопців і дівчат машину, і тим швидше перейти відповідно до наступних зборів. Принагідно нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Ми вам вдячні за кожен ваш донат.